Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. І сьогодні останній місяць січня місяця. Не знаю, як для вас, але для мене січень він такий довгий був. Нарешті він підходить до кінця. І от з такими маленькими гарненькими квіточками розпочнемо наш огляд, наш бал орхідей. Як завжди, в останній день місяця я вам показую орхідейки, які заквітли в цьому місяці. І сьогодні це будуть орхідейки з січня місяця. Вже є що показати, вже потихеньку мої красуні починають мене показувати свої личики. І перша красуня ось така малявочка на верле. Тут дві рослинки в горшочки. Це тетраспіс кофе, кофейний. Дуже довго я його шукала, декілька разів він у мене був, і нарешті <laughs> дві рослинки прижилися, і ось так одна заквітла. Вона дала три бутончики, ну, в останній момент щось два бутончики скинула і залишився тільки ось такий. І він, якщо ви придивитесь, ну, сказати, щоб в нього така шикарна форма була, ні, він трошки корявенький вийшов, але <laughs> вже я дуже-дуже рада, що він заквітнув, що не віддав Богові душу, як його побратими. Як завжди, дуже мені подобаються спесіози, тетраспіси за їхню цю губу, за оцей їхній пушочок. Дуже гарно пахне, не кофе, ні, але дуже файно так приємно пахне. Ось така красунечка. Інша красунечка, яка вже квітне третього разу в мене, це також видова орхідейка ієрогліка. Ось такий вже величенький в неї сам по собі кущик, і вона того разу дуже рясно квітла на два квітоноси, цього разу тільки один квітоносик. Дуже мені подобаються її квіточки. Ну такі вони гарненькі, ну такі вони, ну я не знаю, все одно відео не передає, які вони насправді. Дуже гарна, вона мені подобається. Ну я на неї милуюся тільки здалека. Бо як по мені, дивіться, яка губочка, який там пушочок. Бо як по мені, він <laughs> воняє перегаром. От знаєте, коли мужики довго курять, такий як табак, от дідусь у мене курив, такий табак доморощений майже. Ось так вона мені воняє. Ну, це моє персональне, якби персональний ніс таке учуяв. Іншим, може, по-іншому. Так що напишіть мені, в кого вона є.
Ще одна красунечка, дебютне квітіння. Дівчата, не повірите. Тетраспіс блю, голубий тетраспіс. Ви там щось голубе бачите, он чуть-чуть фіолетового на губі. Я не знаю. Я б його більше назвала як цей white білий. Ну, ось такий в мене голубий тетраспіс. Я також його дуже-дуже довго вишукувала, дуже-дуже довго його зрощувала. І щоб вийшло ось таке. Якщо ви бачите, там є другий квітоносик. Ну, щось він біленький такий виходить, ну, жовтенький, мабуть, відсушить перший бутончик. Ну, от поки що сказати голубий-голубий, я ну, подумаю, подумаємо, подивимося, як воно далі. Ми знаємо, що тетраспіси – це револьверне квітіння, вони квітнуть, дорощують, десь квіточки у тетраспіса держаться місяць, ну, чуть більше місяця. Так що буду ждати, коли він <laughs> мені доростить або відкриє другий квітоносик, подивлюся, чи там десь голубе щось пробіжить. Поки що такі дві плямочки на губах. Але вона чарівна, чарівна і дуже-дуже чарівно пахне. Ще одна краса. Ой, дівчата, ну це наполовину моє квітіння, якщо ви пам'ятаєте, прийшла недавно із Італії перед Новим роком до мене остання посилочка. І там були такі на бутончиках ось такий гібридик. Вимовляти не буду, ставте на стоп і <laughs> почитайте там, що хочете. Ну, і от дві псевдобульбочки були з бутончиками, і ось вони розкрилися. Їм сподобалось у мене, вони не стресунули після пересилочки. І ось такі красивенькі, такі помаранчеві, гарненькі такі квіточки. Вони десь 6 см, невеличкі, не дуже великі, то, що мені подобається. І там зрощують вже два нових зрости, які були тільки-тільки намічались, як прийшли. І я вже бачу, що там є також бутончики зароджуються. Так що ще вона, як я поняла, ще й дуже люблять, ну, невибаглива і дуже любить вона квітнути. Так що будемо ще не раз на неї милуватися. Ну, яскрава, яскрава красуня. Ще одна красуня, яка вже другий рік, і кожного року вона мені квітне. Ось такий росоглосум.
Ой, дівчата, я його купувала в теплиці, вибрала сама, гарно вона квітне. Ось бачите, щось якісь плямки появилися на квіточку. Ну, цього разу вона в різні сторони, вона не знала, куди себе діти. Всі ці бутони порозкидала, куди їй хотілося. Не знаю, хоча стояла якби на одному місці, ну і там квітоніс він крутився в різні сторони, я його підв'язувала, і ось так в різні сторони вона розкарячила свої квіточки, але квіточки такі ж красиві. Ви знаєте, що в мене я падка на ось таку розмальовану, як я їх кажу, це мої орхідейки-жирафчики. Ось така жовто-помаранчево-коричневі такі розводи, це моє. Я дуже полюбляю орхідеї в такому стилі, і росоглосум він мене завжди, завжди радує. Красунчик. Ще одна красунечка, ну така невзрачний якийсь в неї також квітоносик получився. Якщо ви пам'ятаєте, в тому році я в Швейцарії була з подругою, ми їздили туди в теплицю, і подруга дуже полюбляє орхідеї, але вона з ними ніяк не може домовитись. І от вона тепер, де ми з нею буваємо, вона купує, що їй подобається, і віддає мені, каже, я знаю, що в тебе будуть квітнути. І ось ця орхідея їй сподобалась, я не знаю, як вона називається. І вона така пишна, на два квітоноси квітла, гарненька. І в цьому році вона дала ось такий квітоносик. Ну, в принципі, як? Подивилася, я її скинула. <laughs> Подруга була рада, каже, ну, бачиш, хоч ну, не так гарно, як би тобі хотілося, але вона все ж таки в тебе квітне. А в мене б вона вже якби пішла в орхорай. Ну, ось така красунечка, дуже чарівно вона пахне, дуже такий приємний, приємний, якийсь квітковий, такий, ну, дуже ненавязчивий, такий легенький запах, дуже гарненька така. Ну, і яскрава також в моїй <laughs> жирафовій кольорах. Так, ще одна красуня, я показала, <clears throat> вибачте, що в тому місяці вона квітла на дві квіточки, і ось це вже зовсім інша квіточка, ось так вона розкрилася. Розкривається вона темненько. І потім вона якби в неї все ну, як темненько, ось в таких кольорах, а потім вона більше в коричневий, коричневий, поки вона не засохне, не відпаде квіточка. І там ви бачите на задньому плані ще один квітоносик. Зараз я його поставила на таймлапс знімати, кому подобається дивитися, як розпускаються Постепенно квіточки, подивлюся, що з цього вийде. А поки що милуємося на її <laughs> сестричку, яка вже розкрилась, щоб вам, ну, сподобатись, щоб ви її оцінили. Ну, і ще один, це мій герой останнього таймлапсу, ось такий пафіопедіум. Я дуже рада, що він заквітнув. Я взагалі рада, що в мене хоч один черевичок заквіт, бо в тому році я їх дуже-дуже запустила, вони дуже пересохли в мене, і я їх, ну, якби я вам казала, що я на деякий час зовсім відійшла від орхідей, то поливалися вони так-сяк, доглядалися так-сяк декілька місяців, і от дуже-дуже в мене постраждали пафілопедіулами. Уже, щоб ви знали, вони дуже реагують, якщо на них забити. І ось нарешті один із них мене порадував. Остальні вже добренько наростили нові-нові ростики, так що, надіюсь, на той рік буде ще краще. Ну, поки що милуємося на оцього красунчика. Ой, ну, у кого є ці онцидіуми міленькі, то знають, вони хоч і маленькі, хоч і такі міленькі, але як же вони чарівно пахнуть, які в них чарівні такі букетики. Тут, якщо подивитися, 8 квітоносів. Вони були пишненькі, ну трошки із-за мого догляду вони ось такі коротенькі, не дуже пишненькі, тому що вони стояли на веранді, а коли вони почали зростати перед Новим роком, я їх занесла під лампу, думаю, щоб їм, ну, дуже холодно було, 8 градусів, думаю, мало ли що, щоб не підмерзли квітоносики. І от під лампою вони вже нікуди не тягнулися, їм ото, що вони такі маленькі, куценькі зробилися. 8 квітоносиків, але ж от вони, ось цей онцидіум, він мені пахне, знаєте, таким печивом домашнім, трошки з ванількою, пісочне таке печиво, якщо хтось робив з мамами, як були маленькі. Просте, без ніяких <laughs> викрутасів. Ось цим він мені дуже подобається. Така випічка з ванілечкою. Ну, гарненький, гарненький. Так, ну, також цимбідіуми, як же ж без цимбідіумів. Ось такий, це міні цимбідіум, він такий компактний-компактний. Ось така одна гілочка також пішла, куди їй схотілося квіточки, але дуже тендітна, дуже такий приємний запах. Ну, треба бути дуже близько, не такий виражений, як в деяких цимбідіум. Але дивіться, яка вона файна. Це, знаєте, <laughs> дуже вона мені напоминає випускницю, коли випускаються от випускники зі школи. Йде така вся прям перед новим життям. Ось така красуня. Дуже багатьох я зрівнюю з випускницями. Ну, не знаю, ось така в мене асоціація, не знаю, як вам. Ну, гарна, гарна красуня така, рожовенька, жовтенька, такий носик правильний. Ну, все при ній, все при ній. Ну, і їй до пари такий пан. Такий гарний, на три здорові, на чотири, по-моєму, чи на три здорові такі квітоноси. Ось самий перший розквітнув. Дуже швидко він розквітнув, як попкорн. Пух-пух-пух-пух. За двоє-троє суток ось ця гілочка розквітла. Трошки я її впустив <laughs> Джонс, ну, трошки є там видно, але нічого не зламав. І ми можемо на нього помилуватися. Ну, гарний, такий яскравий, жовтенький. Ну, все при ньому, він зовсім зовсім не вигорає, бо вже місяць він на початку січня розквітнув, і він тільки, в нього кольори стають все гарніші і гарніші, все насищеніші, насищеніші. Такий зелененько-жовтенький. Дивіться, яка тут губочка така тигрова, така гарненька. Всі-всі переливи від світло-зеленого до жовтого. Ну, гарний, гарний, за що я полюбляю цимбідіуми, тому що вони з кожним цвітінням різні. Вони дуже яскраво, дуже довго квітнуть. Це такі плямисті, гарні орхідеї. Мене питають, чи ви їх переділите. Ні, от мені хочеться такі здоровенні таскати кадки з багатьма квітоносами. Поки що це моя мрія. Ну, а зараз підуть фаленопсиси, як же без них, ну, стандартні, скажімо так, гібриди. Ось перший, який розквітнув, це Болдвін, пилорик. Ось така взбита гілочка, і одна, і інша, і починає потихеньку розкриватися. Дивіться, який він яскравий. Дуже-дуже полюбляю їх знімати на сонечку. Якраз всі переливи їхніх кольорів відображаються на відео. Так, нема, не так багато, тільки дві квіточки, але ж все ж таки він заквітнув в січні місяці, тому я показую, інколи мені пишуть, що у вас, ну, навіщо показувати одну-дві квіточки, але ж вони старалися для нас і вони заквітли в цьому місяці.
Я дуже полюбляю, ну, якби це і для мене такий орхощоденник. Я знаю, хто коли заквітнув, в якому місяці, <laughs> ну, недосконально числа, але місяці знаю. Ще одна красунечка, ось така мультифлорочка, темненька. Купувала я її на два квітоноси, один був метелик ось такий, а інший стандартик. І хочу сказати, в тому році обоє два квітоносики проквіли метеликами. Також вона цей раз дала два квітоносики, то перший квітоносик та, точно метелик, і будемо дивитися, що ж буде з другим квітоносиком, який він там, що йому там надумалося. Але, в принципі, я так думаю, що також буде метелик. Ще одна красуня, яка заквітла, дивіться, яка вона гарна, скільки там ще <laughs> будуть формуватися бутончики, гілочки, бронзовий Будда. Ну, його всі знають, в кого немає, якщо у вас є, якщо ви зможете його придбати, придбайте, тому що він дуже-дуже яскравий, він дуже-дуже пахучий. Я так думаю, після Ліодоро це другий по запаху, який, ну, можна поставити Ліодоро, Будда і парфюмерні фабрики на одну, якби, п'єдестал, вони от, їх не треба принюхуватися. Ти заходиш в кімнату і ти чуєш, як вони пахнуть. І щоб він не вигорав, як тільки він по максимуму розкриється, я його поставлю подальше від сонечка, і тоді він не так вигорає. Ось така красуня, Кароткейк. Чому вздихаю? Тому що це моє розчарування. Я купувала її 2 роки по тому. Два квітоноси були метелики. Хто знає Кароткейк, вона дуже така миловидна, дуже гарна в мутації метелик. В тому році в домашньому квітінні два квітоноса проквітли метеликами. В цьому році дала шикарний квітоносик, шикарні бубочки. Я навіть не сумнівалася, що там щось не так, і ось що розцвіло. Ось такий стандарт. Гарненька, яскравенька. Ну, трошки розчарувалася, бо щось очікувала іншого. Це як <laughs> інколи, коли ми купуємо малишню, зрощуємо, а потім квітіння може нас розчарувати. Так, ось ця манюня, я вам її бистренько вже показувала, як поливала. Ось це така мультифлорочка. Купувала її 2 роки по тому, майже 3, як мінічку, мінічку, мінічку. Вона там переродилася в мене, я її по весні посадила в шостий горшочок, і ось вона мені дала 3 квітоноси. Сама була в шоці. <laughs> Ніяк не думала. Ну, щоб, як то кажуть, мене дуже не шокувати, деякі бутончики вона так і скинула, щоб сказати, такі гарні, гарні квітоноси, ні. І також, ну, я, як вам сказати, поначалу квітоноси зрощують, куди вони хочуть, а коли вже вони такі наполовину созрівші, я їх підпираю.
Ну, не знаю, бачите, вона така в різні сторони, а зато з якої сторони не підійде, її видно. Ось така манюнька, назви я її не знаю. Якщо ви замітили, якщо знаю назву, то я кажу, а як не знаю, просто <laughs> розказую про гарненьку або величеньку красуню. Ну, все при ній, така тендітна, мультифлорна, дуже-дуже вона довго квітне, дорощує, ну, все при ній. От чому деякі не полюбляють мультифлорочка, а я люблю, тому що вони завжди пишненько квітнуть. Ну, і пішли мадами. Мадами, це вже мадама такого солідного возрасту, вже 4 роки вона в мене, кожного разу квітне, пурпурний дощ. Ну, тут, <laughs> що вам сказати, це моя одна із найулюбленіших метеликів, орхідейок, тому що вона невибаглива, завжди квітне, завжди в неї такі шикарні квітоноси, полюбляє дорощувати. І що саме головне, кожна квіточка, кожне квітіння – це щось нове, щось неймовірне, нові візерунки, нові розкраски, нові там рюшечки, ну, все по новій, щось кожного разу вона, як наче ви придбали зовсім іншу орхідейку. Ну, я її дуже полюбляю. Ну, красуня з красуні. Інколи вона полузакрита, зараз вона цього разу лепестки дуже розкриті, як <laughs> для пурпурного дощика, вже величенька, вона вже в двохлітровому горшочку сидить. Ну, гарна, гарна. Так, ще одна красуня. Я вам її також швидко показувала. Це дорощений квітонос, в тому році вона квітла. Дуже полюбляю, не знаю, як у вас, але от іменно цей сорт дуже полюбляє таку стрілку виганяти. А потім 3-4 бутончики і стійте, радуйтесь. Сказати, щоб вона мені давала такі шикарні каскади або шикарне квітіння, ні. Ну, оце зараз ми поквітнемо на три Согодайман. О, <laughs> щоб не забутися сказати, Согодайман. На три квіточки проквітне і опять продовжить квітоносик, і опять дасть 3-4 квіточки, і так ми можемо квітнути довго. Вона в мене під лампою висить, <coughs> вибачайте. І тому ось така теж в різні сторони. В різні сторони кожна мадама до себе притягує наш зір. Ну, а це, я так думаю, один із шедевральних селекціонних метеликів. Він чарівний. Він, мабуть, один із більших, найбільший, мабуть, поки що в мене буде це Art Nouveau, ну він тільки зрощує квітоносик, ще він маленький квітоносик, а оце Black Piano. У деяких кажуть, він капризний, у моїх подруг, найближчих орхоподруг, і у одної, і у іншої він як то пішов в орхорай, щось йому не сподобалось, в одної навіть дав дітку, і дітка зростала, а ти таки вирішила якби загинути, у іншої пропало, пеньок стояв, нічого не дало. Я поки що тьфу-тьфу-тьфу, все добре, це вже друге домашнє квітіння. Розеточка так, невеличка, там тільки два листики, але дуже гарні корінці. Ну він, от все при ньому, ось ця волнистість, такі гарні пелюсточки, такі, ну і всі оці візерунок, малюночок, оця губа така контрастна. Ну, все при ньому, я так думаю, один із самих гарних квіточок. Так, ще одна красуня в мене заквітла. Це на старому дорощеному квітоносі. Ось такий квітоносик, це метелик білий. Один в мене був, більш такий, якби, рюшистий, але він пропав, і потім я знайшла <laughs> ще одного. І ось уже третій рік, це вже третє домашнє квітіння, він мене радує. І отам, якщо ви побачите, відкривається, це новий квітоносик. Він не такий великий, ну, і гілочка доволі велика, тому вона й пішла наверх. І, ну, білий метелик є білий метелик. Це класика, як і білі орхідейки. В цьому році моя <laughs> велика групова посадка на білі орхідейки відпочиває. В тому році він квів на 18 квітоносів, в цьому році мамочки омолодилися, а дітки нарощують. Так що в цьому році моя групова посадка відпочиває. А ми поки що подивимося на ось цю красуню, яка завершує наш показ. Ось такі красуні і красені заквітли в цьому місяці, січні місяці. Я всім бажаю гарного дня, всім пока-пока. Слава Україні!